Так, друзі, привіт, привітульки, привітулечки. Трошки поставимо ближче звук, бо щось почало знову у мене звуком. Так, Кривий Ріг, любимнички Кривий Ріг, поїхали. Давайте будемо дивитися, як у нас справи будуть на 18.03 вже, так? От, трошки забула свої, скажімо так, амулетні прикраси. Да, вдіти. Я люблю прикраси. Ну що, весна вже стає в свої, заходить в свої права і хочеш чи не хочеш, але все одно вже весна приходить. Весна приходить, все змінюється і маю надію, що зміниться наша з вами ситуація в кращу сторону. Все-таки, як не крути, навіть якщо щось летить, воно падає десь за межами, в якихось полях, і те, що його збивають, наше ППО працює відмінно, це не тому, що нас не обстрілюють, а тому, що наше ППО працює відмінно, і ми з вами також працюємо на відмінно, ставимо куполи. Отже, поїхали. Кривий Ріг на 18.03, як будуть про обстріли, що буде, що буде, що буде. Значить, дивіться, 18 числа, 18 березня, буде якась така, знаєте, я би сказала, доленосний якийсь обстріл, який буде дуже довго чи дуже сильний, буде багато, і наші ППО можуть, є вірогідність не встигнути спрацювати. Тому що це, знаєте, коли ти працюєш, наприклад, з однією людиною, да, і вас там двоє, троє, скажімо, да, у долі. А коли <laughs> ти працюєш і є вплив цілих держав, то, хочу сказати, вірогідність завжди є, якщо ми нічого не робимо. Але нагадую вам, що я кажу, ось дивіться, є вірогідність обстрілу і попаданню в якийсь забор чи в якусь огорожу, там, де стоїть багато транспорту. Проте ми з вами робимо куполи, і ми що можемо зробити? Свою енергію збити, трошки збити направленість цього, да, і відхилити курс цієї небезпеки. Значить, дивіться, наші все-таки, да, ППО спрацьовують, але буде прихована якась Якесь щось, ну, понівечене буде, да, побите щось буде. Про це буде приховано. От, і тільки будуть розмовляти, якась жінка скаже комусь, чи своєму чоловіку, чи подругі, чи комусь, скаже про ці матеріальні збитки. Тобто таким чином можуть знати дуже обмежена кількість людей. Через деякий час стане це відомо, от, більш широкому колу, і відомо якраз це. І це буде дуже така, знаєте, неприємна ситуація, неочікувана. Як? Це тут таке було? Та ти що? Ай-яй-яй. Ну, тобто, от в такому якомусь форматі буде. Багато з нас навіть не будуть відразу розуміти, що це таке, про що це таке, і не будуть знати, що таке трапилося. <coughs> Так, Кривий Ріг на 18 березня. Да, є обстріл і є карта тайни. Притом, знаєте, люди можуть відчувати якусь тривогу, але вона не справдиться. Да? Можуть навіть почути щось таке, і ще що, це буде на околиці міста, або за містом, або на околиці міста. І ближні мікрорайони, якісь висотки чи що, можуть почути коливання якісь, знаєте. Або тако раз вітер наче як зірвався, або раз, ну що, знаєте, як ото щось важке їде, ото, знаєте, і є вібрації. Знов таки, да, це транспорт, він стоїть на пустирі, його багато, і це якийсь професійний транспорт. Це якийсь професійний транспорт. Ну, я не можу сказати, там багато, може він важкий, може це якісь машини. Це навіть може бути у якомусь, наприклад, там кар'єрі стояти якісь машини і туди впасти і їх травмувати. Тобто, от в такому плані. А може десь, якщо на околиці, десь якщо виїжджати, да, якась сортировочна станція і там якісь вагони, понімаєте? Тобто транспорт, він трошки, він чимось огорожений. Так, Інгулець. Інгулець, що там у нас 18 числа буде? Дивіться, ну, Інгулець, я вам так скажу, тут питання такого. Знову вас надурять по роботі, майстрів щось дурять. Це не в перший раз, щось вас обмануть, щось вас надурять, там щось вам знову розкажуть. Апостолово. Апостолово можуть сообщити про загибель вашого земляка або привезти його для поховання. Зеленодольськ.
Земляка чи земляків? Зеленодольськ, 18. Зеленодольськ буде страшно і буде страшно коло води, там, де люди дуже довго працюють, от, бо там дуже багато сімей працюють, і там, значить, так сказати, переживають. І ще що, є якісь втрати. Ого, Зеленодольськ. Ого. Значить, дивіться, будьте уважні, може бути прильот туди, <clears throat> де це сім'ї цілі працюють, да? От, може бути прильот, і це зупинить вам роботу. Постраждати може одна жінка. Ті, хто мене знають, спеціально для вас Зеленодольська, того що в мене там є, да, хто мені висилає оці всі прикраси в Зеленодольську, чудові ці карти теж є, да? От, ну і хто, скоріш за все, дивиться, да, всі, хто дивляться, ви будете щось чути на околиці міста, але не будете розуміти, про що це. Тобто з вами все буде гаразд. Ну і жовті води. Аня, Лариса, це вас також касається. Так, жовті води. Жовті води, ви будете знати чи чути, прийде інформація з приводу десь обстрілу, але особисто самі ви нічого не будете бачити і чути. Тобто десь щось впаде, там зруйнує, от, і будете знати, десь може в якійсь вашій громаді чи ще щось таке. Тобто, знаєте, то чули дзвін, не знаю, де він, але не бачили нічого. Отак скажу. Ну, що ж, друзі, ну і де мої віршики, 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 віршики. Мої віршики, хочу вкотре хвалитися, хто може новенький, бо я забуваюся, люди прибувають, а я забуваюся. Це моя збірка віршів. Це, до речі, моя друга збірка віршів. Перша була набагато тонша, вона була випущена в 2016 році. Вже багато віршів саме такої патріотичної направленості, бо тоді я більш писала про все-таки патріотичне. От, були використані, вже є пісні написані, і багато людей читають. Але за цей час дописалося і дописалося дуже багато віршів. До речі, тут ще є 5 віршів моєї мами, от, яка теж писала віршів, вже вона є, це все, як то кажуть, не цікаво. До речі, хочу сказати, що сьогодні 17 березня у моєї мами день народження. Ми з нею народилися в один тиждень різниці. І, звісно, давайте я вам, знаєте, що прочитаю? Я вам хочу прочитати Я вам хочу прочитати якраз і вірш привітання своїй мамі, який я писала, я ж писала вам не один раз <clears throat> ці вірші, вона вже їх знає, звісно, а все одно хочеться якось, можливо, комусь сподобається, і ви собі використаєте. Зараз. Зараз ми... О. Так. У мене маму звати Лариса, Лариса Миколаївна. Я краплиною у тобі була, ми з тобою пов'язані тісно. Ти казала любові слова і співала мені своїх пісень. Я під серцем росла у тобі, ти відтоді мене полюбила. Богу вдячна, що є на землі, і за те, що мене народила. Я і твоїм я вклоняюсь батькам, що життя тобі подарували. Не було би, якби тебе, мам, то мені б тебе боги не дали. Хай сія моєї мами зоря світить в долі мені крізь тумани, і лишаюсь дитиною я, поки в світі живе моя мама. А ще таке я писала віршик. О, моєї мами свято, день народження її, слів скажу їй небагато, вона краща на землі. Сонце, зорі, диво храми не зрівнять ні з чим, я знаю. Сама краща моя мама. З днем народження вітаю. Ну, і я це вже такі чужі. А ось ще. Мамо, пташко моя все закрила. З днем народження, люба, вітаю, ніжність в серці тримати не сила. Так тебе, моя ненька, кохаю, хочу щастя тобі побажати, щоб лишалась завжди молодою. Та важливіше, мабуть, сказати, я завжди буду поруч з тобою. Пам'ятай, що в житті би не сталось, лиш поклич, прилечу, немов птах, зроблю все, щоби ти посміхалась і щоб радість плекалась в очах. Сьогодні у моєї мами свято, сьогодні день народження її. І хочеться сказати слів багато, що мами кращої немає на землі. Я обійму та пригорнусь до мами і зморшки поцілую на чолі. За колискову, що безсонними ночами в дитинстві дарувала ти мені, життя, мов річка, протікає швидко, твій образ в серці зберігаю я. Моя матуся, сива лебідка, вклоняюсь низько за дарунок твій життя.
Ось такий вірш, ось такий вірш з днем народження моїй мамі. Хочу, щоб ви побажали також, да, долучилися до моїх привітань. Можна не обов'язково писати, можна просто подумати, можна просто подякувати їй за мене. Якби не моя мама, мене б не було у вас. Ось так. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь і які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!